Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З'явилася інформація щодо чергової повітряної атаки на Київ. Як повідомив Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, як і під час останніх нападів, ворог знову застосував ударні Б П Л А, попередньо на кшталт «Шахед». На Київ баражуючі боєприпаси заходили уночі хвилями із різних напрямків. Повітряна тривога в столиці тривала понад п'ять годин. Силами і засобами П П О всі російські ударні дрони, які загрожували Києву, були знешкоджені. Точну кількість та тип дронів оприлюднять повітряні сили. Попередньо в місті без руйнувань та потерпілих. І знову наголошують і е, наполегливо просять кияни, гостей міста бути свідомими і дисциплінованими. Завжди виконуйте правила поведінки при оголошенні повітряної тривоги, прямуйте до укриття, бережіть себе. Завершив свій допис такими словами Сергій Попко, начальник К М В А. А, ну і також тут варто нагадати, в цілому підбиваючи тиждень, який завершився, що Росія за тиждень використала в своїх атаках по території України, по цивільним містам близько дев'ятисот кабів. Це тільки за тиждень.
І зараз до нашого ефіру долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю студію.
Хочемо дізнатися, як у вас на Одещині пройшла ця ніч.
Як завжди, бурхливо, тому що тривала бойова робота, ворог теж намагався атакувати шахедами з моря. Шахеди заходили також і з півночі, тобто теж декілька хвиль, десь транзитом щось проходило, десь довелося застосовувати засоби протиповітряної оборони, працювали мобільні вогневі групи. Ну і постійна загроза балістики з території тимчасово окупованого Криму. Теж зараз зранку будуть підбиватися відповідні підсумки цієї бойової, бойової роботи. Сподіваюся, що попередня інформація про те, що вдалося уникнути принаймні прямих влучань, вона підтвердиться, і найголовніше, що були живі люди, тому що тиждень у нас, який закінчився, теж він був доволі активним. На жаль, є і загиблі люди, якщо ми говоримо про південь Одещини, там, де шахеди активно атакували протягом кількох годин. І, власне, дійсно ситуація є доволі таки напруженою в цьому плані, але відбиваємося, працює П П О, працюють мобільні вогневі групи, як я вже зазначив.
Пане Сергію, а ви спостерігаєте, що ворог змінює якось тактику використання шахедів у місті? Ну, якщо ми говоримо про Одесу, тому що ми бачимо, що в Києві а, все частіше шахеди досліджують територію, намагаються прорватися і в центр міста і так далі. Тобто, очевидно, що е, ворог експериментує з якимись маршрутами.
Що стосується маршрутів, то дійсно це заплутаність цих маршрутів, по-перше. По-друге, у шахедів додалась функція така більше розвідувальна, в тому числі. Тобто це і ударні безпілотники, і мають функціонал для того, щоб підготувати плацдарм відповідний для нанесення удару там балістичною зброєю, балістичними ракетами, які, на жаль, тут на півдні перехопити нам сьогодні надзвичайно складно. Тому, скажімо так, два в одному – це як мінімум те, що сьогодні ворог застосовує. Ну і, власне, експериментує також з висотою польоту цих шахедів, тому що з моря, використовуючи водну поверхню, дуже низько йдуть безпілотники, потім, знаєте, буквально виринають перед берегом, що, звичайно, ну, скажімо так, те, що ускладнює роботу, зокрема, мобільних вогневих груп, тому що і зменшується сектор обстрілу, і, відповідно, менше часу стає на те, щоб ці безпілотники знищити. Ну, звичайно, вивчається ця тактика ворожа і, відповідна протидія, вона використовується вже безпосередньо на полі бою. Тому все вивчається. І зміни в тактико-технічних характеристиках, і, власне, тактика, про яку ви запитали.
А вже не секрет, що Росія виготовляє м, такі супердешеві дрони, які не тільки використовуються для масових атак, але й для того, щоб збирати розвідувальну інформацію, для того, щоб заплутувати. Є серед них, зокрема, і пустишки. Найпростіші матеріали використовують росіяни для їхньої збірки. І тут наразі, коли відбуваються отакі щоденні, щоночні атаки, а варто зазначити, що у вересні жодної ночі не було без атаки шахедів по території України, та складно розрізнити, де який шахед. Але в цілому ось використання такої рекордної кількості цих боє, ну, власне, дронів, так, ось ми говоримо в цілому, та називаємо такою узагальнюючою назвою дрони «Шахед» і їхню кількість по території України. Про що це може говорити?
Ну, якщо ми говорили, наприклад, про серпень, там було відповідно і очевидно накопичення дронів, то сьогодні говоримо про те, що, можливо, зокрема, і зростають потужності Російської Федерації, тому що абсолютно вірно, дешеві дуже матеріали, відповідно, йдуть ці дрони із Ірану, також не припиняються ці постачання. Ну, власне, напередодні знову черговий літак приземлився. Не забуваємо про Каспій, це відпрацьований маршрут, і дешевизна. Це досить швидко збирається, масово збирається. І абсолютно вірно ви помітили, що цих дронів багато пустишок. Але це повітряна ціль, на яку треба реагувати, тому що визначити відразу, що це за тип, Ну, тип шахед, так, а що це може бути? Дійсно, це шахед сто тридцять шість або це Гербера, яка має і розвідувальні функції, а інколи ворог може використовувати там і з іншою метою, відволікаючи сто відсотків. Тому така масованість атак, тому робота на виснаження систем протиповітряної оборони. Ну, ворог намагається змінювати свою тактику і закидувати масовістю, навіть дронами в тому числі.
Що ми можемо протиставити? Завершився візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він вже анонсував зустріч наступного Рамштайну, назвав мету, каже, що ми будемо визначатися разом з іншими лідерами щодо спільних кроків, спільного бачення, як посилити тиск на Росію за цю війну і заради миру. Справедливого миру, каже президент України Володимир Зеленський. Чи вдасться все ж таки спільно виробити та ту номенклатуру озброєння, яка нам зараз конче необхідна?
Ну, я думаю, зараз ми не лише про системи протиповітряної оборони маємо говорити, які е, можуть нас захистити і захищають, а мусимо говорити про те, щоб наносити удари по території Російської Федерації не лише там по військових летовищах, не лише там по сховищах, арсенал, арсеналах боєприпасів, ну, можливо, неможливо, а точно по е, тих виробництвах російської оборонки, які видають на гора ці боєприпаси. Я думаю, що це найефективніший шлях.
Що ж, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Тихого дня.
Вам навзаєм вдалого тихого дня. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами наживо.